Язик. Хто він для вас? Ворог в ліжку чи друг в роті? Більш глибоких м'язів, таких як язик, слабка, в'яла, і це створює перешкоду в диханні і також майже у всіх сучасних людей є орофаціальна дисфункція. Перевіримо разом, чи ваш язик для вас є другом. Такі важливі функції виконує язик, коли лежить на піднебінні і є для вас другом. Найсильніший інструмент для створення краси, гармонії і молодості вашого обличчя. Рівнює і врівноважує тендітну шию і важку голову на ній. А деформації в області шиї, в тому числі так званий горб вдови, є наслідком порушень голови та шиї і бонусом відсутність болей у голові, шиї та спині. Також підвищується навантаження на суглоби, що є причиною високого травматизму. Негативною компенсацією будуть також плоскостопість та інші проблеми. Саме гармонійні обличчя викликають найбільше симпатію. Тому якби припіднятому, і це зменшує тертя між органами, і кожному органу стає легше працювати, бо її не підтримує язик, починають провисати складки, брилі, друге підборіддя, формуються зморшки і носогубні складки. Язик. Хто він для вас? Ворог в ліжку чи друг в роті? В цій фразі немає подвійних сенсів. Це я переклала з мови медиків термін орофаціальна дисфункція. Орофаціальна дисфункція – це дисфункція м'язового комплексу рота, язика, губ, глотки, жувальних м'язів, а також всіх інших м'язів голови та шиї. Що значить дисфункція? Це коли одна група м'язів перенапружена і перенавантажена, а інша дрябла, обвисла і недовантажена. Тобто 4 пари жувальних м'язів перевантажені, затиснуті і настільки, що вночі не можуть розслабитися. І це заважає завантажуватися у глибокий сон. Паралельно з цим інша група більш глибоких м'язів, таких як язик, слабка, в'яла, і це створює перешкоду в диханні і також спричиняє храп. На жаль, майже у всіх сучасних людей є орофаціальна дисфункція. І балом тут править язик, адже це один з найсильніших м'язів в тілі людини. За один ковток язик розвиває силу біля 500 грам. І щоразу це працює на вас чи проти вас. За день людина ковтає від 1000 разів. Отже, сила в 500 кг щоденно працює для покращення або погіршення вашого здоров'я. І як ми можемо розрізняти, коли язик працює як друг в роті, тобто на покращення нашого здоров'я? Він так працює, коли знаходиться в правильному положенні, а саме на піднебінні. Давайте перевіримо разом, чи ваш язик для вас є другом в роті. Ставимо кінчик язика на піднебіння.
Вище верхніх зубів, не торкаючись їх. Більшість людей так говорять звук «н». Далі вся спинка, тіло язика притиснуті до піднебіння. Саме це і є його правильне положення. При цьому таке положення язика має бути в стані спокою, тобто коли ви читаєте, дивитеся відео або працюєте, коли ви ковтаєте, язик теж має бути на піднебінні. Ну що, продовжимо тест на друга в роті? От спробуйте зараз поставити язик високо на піднебіння, міцно його туди притиснути і в такому положенні ковтнути слину. Вийшло? Я впевнена, що у більшості з вас не вийшло, адже саме це показує дослідження. Які ж такі важливі функції виконує язик, коли лежить на піднебінні і є для вас другом в роті? Перша функція – він тисне на піднебіння, розслаблюючи тверду мозкову оболонку та дає ефект релаксації, що, звичайно ж, дуже важливо і необхідно для ефективної роботи мозку і гарного сну. Друга функція правильного положення язика на піднебінні – відкриваються повітроносні шляхи, даючи людині правильно дихати під час сну. І людина може без перешкод спати глибоко і без храпу вночі. Так само язик тут править балом. Вам здається, що язик – це ось це, але цей невеличкий кінчик не є язиком. Язик, як я вже казала, один з найсильніших м'язів, який тисне на наше тіло силою 500 кг на добу. Тож давайте подивимось анатомію язика. Язик складається з тіла язика і кореня язика. І ось ця вся величезна махіна, знаходячись у припіднятому стані на піднебінні, відкриває повітряносні шляхи, збільшуючи їх ширину під час сну і стаючи вам другом. В той же час ось ця величезна махіна може ставати справжнім ворогом в ліжку, бо коли язик дряблий лежить, як важкий млинець на дні нижньої щелепи, то дихання під час сну буде утруднене, адже разом з нижньою щелепою ось цей весь конгломерат западатиме назад, і людині буде важко дихати уві сні, їй не вистачатиме повітря, і людина навіть може задихатися, доходячи аж до такого стану, як нічне апное, тобто зупинка дихання уві сні. Храп, до речі, теж походить саме від цієї проблеми. Нижня щелепа разом з язиком, перекриваючи дихальні шляхи, створюють резонансний звук під час спроби вдоху. І це я зараз перерахувала ще не всі надважливі функції, які має виконувати язик, знаходячись на піднебінні. Але я думаю, що навіть з уже вище сказаного стає ясно, що потрібно язик натренувати бути на піднебінні завжди, протягом усього дня і ночі. Тому дуже важливо виробити саме звичку на підсвідомому рівні, правильно розташовувати язик в порожнині рота.
І для цього ми маємо комплекс спеціальних вправ. Третьою важливою функцією язика, як нашого друга в роті, є припіднімати всі фасціальні мішки внутрішніх органів, полегшуючи роботу органів та зменшуючи тертя між ними. Також зменшується тиск на тазове дно. Давайте я розшифрую це загадкове речення, яке я щойно сказала. Фасція – це оболонка або мішок, що огортає кожен м'яз і орган. Тобто наші всі органи – печінка, нирки, шлунок і так далі, також всі м'язи мають свій індивідуальний тоненький мішечок. А яка тут роль язика? Коли він знаходиться на піднебінні і являється нам другом, всі фасції, ось ці мішечки, в яких знаходяться наші внутрішні органи, через під'язикову кістку ніби припіднімаються за верхню частину. І органи знаходяться у підвішеному стані, такому якби припіднятому, і це зменшує тертя між органами, і кожному органу стає легше працювати. Весь наш організм – це єдине ціле. Його верх і низ пов'язані між собою багато в чому, саме завдяки ось цим от мішечкам фасціям. Всі м'язи пов'язані між собою у фасціальні, міофасціальні мережі. Є так звана глибинна фронтальна лінія тіла, яка йде від язика до стоп. Саме вона є тим міофасціальним стрижнем, завдяки якому, тренуючи один язик, ми впливаємо на все і відразу. Ось приклади впливу. Глибинна фасціальна лінія тіла, яка через таз пов'язана з кульшовим суглобом, координує дихання під час ходьби. Глибинна фронтальна лінія тіла також врівноважує грудну клітину, аби вона достатньо розширювалася і розслаблялася при диханні. Вона ж вирівнює і врівноважує тендітну шию і важку голову на ній. А деформації в області шиї, в тому числі так званий горб вдови, є наслідком порушень в ній. І пам'ятайте, що ось ця глибинна фронтальна лінія тіла починається з язика. Якщо тут є дисбаланси, тобто язик не на піднебінні і стає нам ворогом, то негативні компенсації йдуть по всьому тілу. А продовжимо їх перераховувати. Таз перекошується, хребет теж, йде вкорочення тіла. Також підвищується навантаження на суглоби, що є причиною високого травматизму. Негативною компенсацією будуть також плоскостопість та інші проблеми зі стопами. Також вальгус коліна, це ось ці ікс-ноги або круглі ноги, дисфункція скронево-нижньощелепового суглобу та болі в ньому. Цікаво, що дно ротової порожнини, яке по суті є коренем нашого язика, копіює по м'язовій будові тазове дно, а глибинна фронтальна лінія тіла з'єднує їх. Це означає, що порушення тонусу м'язів дна порожнини роту та дряблий язик, що лежить як млинець на нижній щелепі, буде ворогом, який негативно впливає навіть на органи малого тазу і виступатиме одним з чинників хвороб сечостатевої системи. А якщо ви не поставите язик на місце в категорію «друг», а при цьому почнете займатися виправленням постави, ви тільки ще більше звужуватимете дихальні шляхи і погіршуватимете своє здоров'я. Адже ось ця сутулість при нижньому положенні язика була компенсаторним механізмом, який допомагає дихати. Коли язик на піднебінні, ми маємо нормальну поставу, правильне положення голови та шиї і бонусом відсутність болей у голові, шиї та спині. Отже, язик є важливою опорною точкою в тілі. Якщо язик бовтається внизу, змінюється механізм стабілізації організму на всіх рівнях, адже найважливіша опорна точка – зміщення. Четвертою функцією язика є те, що він виводить піднебінний шов з компресії, запускаючи первинне дихання, або так званий краніосакральний ритм. Це той насос, який допомагає нашій спинномозковій рідині циркулювати нашою нервовою системою. Це аналогічно, як кров циркулює судинами, а серце є насосом. Так і язик, щоразу сильно торкаючись піднебіння, стимулює насосний механізм спинномозкової рідини. І тоді наш язик стає хорошим другом для ефективної роботи мозку. Комплекс наших спеціальних вправ для язика допоможе перевести ваш язик з категорії «ворог» в категорію «друг». П'ятою функцією язика є те, що він найсильніший інструмент для створення краси, гармонії і молодості вашого обличчя. Або він же може бути першим ворогом, який робить обличчя потворним і заставляє швидко старіти. Зараз поясню, чому так. Верхня щелепа – сама найбільша кістка обличчя. А будучи опорою для всього лицьового скелета, вона тримає об'єм обличчя. Язик впливає на форму та розмір верхньої щелепи при її формуванні, тому з дітками є своя особлива стратегія з комплексом вправ для язика. А в дорослих язик має бути опорою для верхньої щелепи, аби все обличчя не рухнуло і не обвисло донизу разом з верхньою щелепою. Адже після того, як верхня щелепа рушиться вниз, бо її не підтримує язик, починають провисати складки, брилі, друге підборіддя, формуються зморшки і носогубні складки. Окрім того, коли язик не підтримує верхню щелепу і знаходиться дряблим млинцем на нижній, він починає перевантажувати нижню третину обличчя своєю вагою, і вона стає ще більш непропорційно важкою і обвислою разом з другим підборіддям.
Неправильне ковтання, тобто коли язик при ковтальному русі впирається не у піднебіння, а в зуби або ж нижню щелепу, викликає напругу в м'язах щік, підборіддя та губ, так звані м'язові тяжі. І це призводить у майбутньому до мімічних і глибоких зморшок. Отже, працюючи з язиком і переводячи його із категорії ворог в категорію друг, ви отримаєте приємні бонуси у вигляді підтягненого гармонійного обличчя та усунення другого підборіддя. Краса – поняття відносне, і ми можемо тут багато сперечатися. Одну і ту саму зовнішність різні люди будуть оцінювати по-різному. Те, від чого один буде в захваті, іншому категорично не подобатиметься. Тому, говорячи про красу або потворність, для об'єктивізації оцінки ми можемо говорити про гармонійність. Адже численні дослідження науковців довели, що саме гармонійні обличчя викликають найбільше симпатії. І саме робота з орофаціальною дисфункцією і частиною її є язик може зробити обличчя кожної людини більш гармонійним. Тож давайте деталізуємо подробиці категорії язик як друг. Ідеальна позиція для вашого язика в стані спокою – це коли кінчик язика розташовується на піднебінні за верхніми зубами, не торкаючись їх. Ми так вимовляємо звук «Н», більшість із нас. А вся спинка і тіло язика далі притиснуті на піднебіння. Дуже важливо не дозволяти язику лежати на дні рота або впиратися в зуби. Таке саме високе положення язика має бути і при ковтанні. Так, це легко сказати. Тримай язик на піднебінні, ковтай з язиком на піднебінні, але, на жаль, це так не працює. Для економії ресурсу нашого розумного, думаючого неокортексу, положення язика в спокої і при ковтанні контролюється нашою давньою частиною мозку – рептилійним мозком. Це значить, що ми не думаємо цілодобово над тим, де у нас знаходиться язик. Уявляєте, якби ми весь день думали над тим, де у нас язик. Тоді концентрація на інших задачах та й взагалі на житті неможлива. А вночі під час сну, як ми можемо думати і контролювати наш язик? А пам'ятаєте, людина ковтає біля 1000 разів на добу. Якби щоразу, коли ми ковтаємо ковток води або напою, або смачної їжі, ми вмикали ланцюжок думок. Зараз мені треба ковтнути, виставляю язик в правильне положення, роблю ковтальний рух. І так 1000 разів на добу. Тобто кожні 1,5-2 хвилини. А вночі ми ж взагалі не можемо думати, то це вже через годину сну ми б прокидалися в калюжі з слиною, бо ми б перестали її ковтати. Тому наше розумне тіло подібні задачі передає в розпорядження рептилійному мозку, того, який не думає. Він просто робить. Його функціонал подібний до роботи машини, яка не вміє думати. Оскільки дослідження показують, що у 90% людей рептилійний мозок сформулював неправильні звички положення язика у стані спокою і ковтання, то його треба перевчити на правильну роботу, тобто змінити налаштування системи. І це вже ми можемо допомогти вам зробити за допомогою наших спеціальних комплексів.
Легкий та розумний підхід до здоров'я. Підписуйся, ділися цим відео.